Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за київське Динамо FIFA 15 на ПК. Роналду має зіграти бездоганно. Такі заголовки газет, сайтів, журналів. Всі зараз крутяться навколо трансферу Роналду в Динамо Київ. І сьогодні дуже важливий матч. Сьогодні Ліга Чемпіонів, 1/8 фіналу. Ми після величезної перерви, тому що у нас взимку немає жодного матчу. Місяці два, мабуть, відпочивали наші хлопці, і в якій вони формі, ми не знаємо. Ну, маю надію, що новачки Рамос та Роналду допоможуть нам виграти цей матч. Ну і вже такі старожили, як Корнєв, Ярмоленко, Neymar навіть той же самий, і Ройс також будуть. Ну і центр поля Буяльський, Коваленко, звичайно ж, також не будуть пасти задніх. Ну і поїхали, давайте одразу. За Аяксом дебют Рамоса і Роналду в Динамо Київ – це справжній дебют, тому що у нас на каналі, якщо Ройс – це вже талісман, Neymar дебютував, то Роналду і Рамоса, наскільки я пам'ятаю, ще не було. Тому давайте подивимось. Так, в синій формі будемо, хоча... Давайте ви в зеленій. Я буду в основній, так, ну і давайте легенда, ясно. Поставимо м'яч. Десь ось. 9:30. Погода ясна. Тут, як завжди. Стартовий склад. Ройс на піднесенні, Корнєв на піднесенні, Ярмоленко також, Зума непогано, Бойко. О, до речі, мене попросив Рудько, щоб я його випустив, бо він в класній формі. Ну, в такій самій, як і Бойко. Ну, давайте. Якщо він так налаштований, і Рудьку я довіряю все-таки, тому нехай він грає. Так. Ну, а на заміні, звичайно, у нас Агуеро, Коноплянка, М'якушко, Сидорчук, якщо треба, вийдуть. Я маю надію, що зараз піде гра, і ми хоч заб'ємо кілька голів на Амстердам-арені, бо у нас другий матч дуже незручно стоїть. Там, ну, давайте я завантажу і розкажу календар. Календар так створений, що у нас виходить матч з Шахтарем, потім матч... Ох, непогано рухається. Це Роналду. Це Роналду. Матч з Шахтарем, потім на наступний день матч з Карпатами або навпаки. І через 3 дні Аякс. Тобто треба зараз забивати як найбільше. Ну і цікаво, кого покажуть. Ну, дивлячись на те, що шум навколо Роналду, то, по ідеї, покажуть Роналду.
Хоча Рамоса подивитись в формі київського «Динамо» також дуже хочеться. Нагадаю, я Роналду дав 77-й номер, бо 7-й не хотів забирати у Коноплянки. Ну а Рамосу, по ідеї, дав 4-й. Ось він! Чемпіон Європи. Він, до речі, постарішав, бо у нього 5 лютого, по-моєму, день народження. Йому тепер уже 34, а не 33, як ми його купляли. Вон і Sergio Ramos десь там стоїть. Ох, як воно класно виглядає. Подивіться, Роналду, 77-й номер в футболці київського «Динамо». Такого насправді ніколи, мабуть, не побачиш. Але в грі це можливо. Звичайно, не в перший сезон і навіть не в другий. Я вже навіть не пам'ятаю, який у нас, п'ятий, шостий. Ми багато вже сезонів зіграли і нарешті, нарешті це сталося. Може, четвертий у нас сезон. Треба порахувати. Вже так багато зіграно, що і не скажу. І ось Sergio Ramos. Ось і Sergio Ramos. Але капітаном у нас залишається українець Віталій Буяльський. Без цього ніяк. 3-4-3 у нас тактика. Склад на ваших екранах, просто склад зірковий. Ось і Sergio Ramos, 32 роки. По-моєму, він комфортно себе почуває в футболці київського «Динамо». Ну і Артур Рудько, який попросив поставити його в старт. Ми послухали, довірились йому як чемпіону світу. Ну і Ремзі Дойль з Англії. Ой-ой-ой, ви подивіться, де ви ще побачите в одній команді Neymar та Роналду. Навіть в Ultimate Team це важко, тому що вони грають на одній позиції. Треба змінювати спеціально тактику. Так, в атаку граємо і поїхали. Поїхали, Роналду, перші дотики. Непогано показує себе, звичайно, одразу лякає весь Аякс, але не знаю, чи налякався цей Аякс. Буяльський. Neymar. Головне зараз не починати грати лише на Роналду, хоча ось зараз подивимось, як Роналду розбігається. Непогано біжить. Віддає на Корнєва. Роналду. І одразу в підкат падає гравець Аякса Мілік. Андерсен. Рамос попресингував і побіг на свою позицію. Порушення правил, але матч продовжується. Велтман. Ну а як зараз може дуже грамотно зіграти, не давати нам м'яч, і все. І тоді сила Роналду, сила Ройса не спрацює. Ой-ой-ой-ой-ой, що з Рамосом? Чому він прийняв м'яч і втік від нього? Переживає, мабуть, все-таки велика відповідальність. Грати в Реалі це відповідально, але коли приїжджаєш в таку зіркову команду, як Динамо Київ, то вже зовсім інший рівень. В Реалі він свій рідний, а тут його будуть критикувати, якщо він буде погано грати. І критикувати будуть солідно. Ярмоленко головою. Зума його перекидають, і це, звичайно ж, має бути штрафний удар.
Рудько вже пішов. Пішов виконувати штрафний удар. Sergio Ramos віддає на Алабу. Алаба на Роналду. Роналду починає свій забіг. Але знову його зупиняють підкатом. Він віддає передачу не дуже точно Корнєв. Корнєв може віддати на Ярмоленка вже раніше, і вже все втрачено. На жаль, Корнєв шукав, мабуть, Роналду. У мене таке враження. Зараз перші матчі це буде суцільний пошук Роналду. Все-таки. Neymar. А ну вріж, Neymar! Роналду виграє головою, виграє головою, але нікому, нікому забити в порожні ворота, бо Сілесен трошки помилився. Рамос головою має виграти. Ні, Мілік. Мілік здоровий, Рамос приймає на себе і без порушення правил. Корнєв, Ярмоленко. Ох, Ярмоленко, який важкий після зими. Хоча зима ще йде. Нікому віддати. Ось є Коваленко. Коваленко на Neymar. Удар по воротах! У-у-у, як же ж погано, і це Neymar. Оцей Базор, чи як його правильно, він постійно робить підкати Роналду. Подивіться, він взагалі знахабнів. Як можна Роналду робити підкати? Взагалі. 26 хвилина, поки що у нас не дуже клеїться все. Ну, наші не мали ігрової практики, тому нам досить важко. Навіть маючи такий шалений склад. Передача Ельгазі. Так, Зума. Що, буде подача? Подивіться, як грає Аякс. Не просто так. Що, руки? А, тут є ж руки. Ні, немає рук. Це в 16... Я забув уже, в якій FIFA є руки, а в якій немає. По-моєму, в 15-й немає рук. Хоч ти їх включаєш, але, по-моєму, саме в 15-й рук немає. Коваленко. На Корнєва. Корнєв не встигає. Ну от не встигають наші гравці віддавати передачі, і це дуже погано. Сереро. Зате Сереро, який видає, удар по воротах і не точно. Погано грає Динамо після відпочинку такого здорового. Хоч би якісь контрольні матчі були, ми б могли перевірити гравців, а так просто наскоком на Лігу Чемпіонів це... Опа, руки, бачите, рук немає, значить. Ярмоленко. Щось немає нікого в нападі. Ройс. Ну що, відправимо. Відправляємо на Марко... Не на Marco Reus, а на Cristiano Ronaldo. Роналду. Роналду. Розвертається. Ой-ой-ой, що його дьорнуло! Та грай до кінця, Роналду! А чого його так дьорнуло? Я не зрозумів взагалі, але треба грати до кінця все одно. Він залишився з м'ячем. Ну і чого він сам тягне?
Neymar? Ну його ж зачепили. Зачепили Neymar. Трохи незрозуміло судить арбітр, трошки незрозуміло ведуть себе і наші гравці, перетягують м'яч, кожен особистість, кожен гарний футболіст, і все ламається поки що. В командній грі. Зараз подача, Зума має виграти головою. І Neymar та Роналду мають розіграти. Роналду непогано. Розбігається він досить важкувато часом. Ну подивіться на нього. Невже старість не радість? 34 роки, і невже він такий важкий? Буде весь час тепер. Невже ми просто так витратили 93,5 мільйони? Або це просто, що перший матч, і він вже не грав місяць. Він десь місяць не грав. Ну, не дуже гарно. Не подобається мені, як зараз грає київське «Динамо». Тому що багато тягнуть, кожен на себе щось тягне і щось хоче довести. Хоча просто зіграйте в пас, і може щось вийде. Ramos, Ramos, нормально. Я бачу, що в цьому матчі може вирішити такі люди, як Корнєв, такі люди, як Буяльський, Коваленко або Ярмоленко, які вже давно в київському «Динамо», і вони знають, що і як. От Роналду ніякий, просто зараз ніякий. Я не думав, що я таке скажу, але воно так і є. На жаль, зараз Роналду грає один з найгірших гравців він на полі зараз. Віддає на Neymar. Ні, ні, треба змінювати, у мене таке враження. Neymar переводити наліво і випускати Агуеро. Неймовірно важкий Крістіано. Карільо таким точно не був. Сереро. Ну, а як собі спокійно розігрує і навіть зараз буде мати момент. Neymar. Є Ярмоленко, можна віддати на нього передачу. Ярмоленко один в один і від Сілесена в поперечку. Був момент, але від Сілесена м'яч потрапив в поперечину. Якась нова анімація. Щось сьогодні з грою не так, якась нова анімація кутового щойно була.
Ну, навіщо цей Зума, якщо Ярмоленко біг? Ну навіщо цей Зума? Можна під удар Коваленку віддати, але... Як повільно котиться м'яч! Удар! І Роналду! Забиває Роналду! Є! І жме! Жме дещо! Що з грою? Чому вона так дьоргається? Я не розумію цього. Що не так? Але головне, що Роналду забиває цей м'яч. Він так довго готувався до цього удару. Я вже натиснув десь разів 3, щоб він вдарив. Не знаю, що з ним. Але головне, що він забив. Третій гол в Лізі Чемпіонів. Двічі він забив за Реал і вже перший гол забиває за київське Динамо в першому ж матчі. От Роналду все-таки настільки крутий гравець, що він зараз показує найгірший, мабуть, футбол в історії своїй, але все-таки він опинився там, де треба. Neymar вдарив, Роналду забив. Мілік. Треба іще один. Треба іще один, бо потім будуть втомлені грати в Києві. Neymar. Reus. Reus. Залишається у нього м'яч. Марко. Як він важко біжить! І це Marco Reus, який розривав все, що рухалось в кінці першої частини чемпіонату. Першої частини сезону. Буяльський. Ану, Буяльський, хоч ти швидкість покажеш, нічого він не покаже. Ох, які вони важкі, ось вам і спад. Треба витримати цей момент, цей період. Ну, Роналду, дай уже на капітана, куди ти преш? Будуть санкції до Роналду, тому що він не пасує на капітана. На Буяльського треба було давно давати пас. Ніякої зірковості тут не повинно бути. Капітан під удар чекає у пасу, значить треба йому давати. Відправлю в другий склад, поверну Коноплянку. Буяльський. Коваленко. Не встигає він вдарити. І закидушка, дивіться, яка проходить. Мілік. А Мілік кудись кидає м'яч на Рудька. Алаба. Мабуть, в сьогоднішній серії буде один матч, я думаю. Я бачу, що треба перезавантажувати гру, тому що мені не подобається, як все це йде. Подивимось, порахуємо, як там до збірної, але зараз головне відбитися. Удар по воротах, Рудько! І Алаба! Зарано стрибає. Взагалі, я не розумію, як ця гра зараз працює, тому що я не можу зрозуміти, чи це після зими вони такі, чи це просто треба її перезавантажувати, цю FIFA 15.
85-та хвилина, 1-0. Роналду забив. Буяльський відбирає. Чекаємо Ярмоленка, віддаємо передачу. Ярмоленко. Розвертається. Передача. Удар! Велтман ловить на ногу. На 1-0 це недостатньо для комфортної переваги. Куди тікає Буяльський? Незрозуміло взагалі. Дуже сумбурний матч. 3 хвилини додає арбітр і не встигнемо ми, мабуть, атаку провести, тому головне зараз відбитись. Пас на Роналду, Роналду. Коваленко, Роналду тримають і цього ніхто не бачить, звичайно ж. О, ні. Позитивний все одно результат в Амстердамі, але це було не обов'язковим зовсім. Це було зовсім не обов'язково пропускати гол на останній хвилині матчу. Де був Рамос, я не бачу його. Я бачу тільки Зуму і Корнєва. І Барига якийсь радіє забитому м'ячу. Роналду пішов вперед. Все. 1-1 – це позитивний результат в Амстердамі, але ми повинні були вигравати з більшим рахунком. Не зіграні ще наші гравці. Не зіграні. Видно, що Роналду тягне на себе. З іншими не пасувався, як треба, але забив гол. Показовий момент з Буяльським був, тому що треба було там давати передачу. Він тягнув сам. Ну, статистика на ваших екранах. Треба було забивати більше, звичайно ж. Так, зараз порахуємо, що там буде до збірної. Що там таке? Ага, Рудько нам дякує, так. Дивимось. Раз, два, раз, два, раз, два. Добре, давайте винесемо в цю серію один матч. І вже наступна буде серія Кубок України Зоря, де дебютує Агуеро і Іллічівець, там, де дебютує, мабуть, Гладкий. Оце буде цікаво. Потім Шахтар Карпати. Також один матч, тому що Карпати глючений стадіон в цьому патчі, саме в цьому, що у мене. Ну і Аякс, Олександрія далі. Мабуть, так будуть розподілені серії. Ну, що я можу сказати про дебют? Не найкращим чином я чекав більшого. Роналду забив гол, це прекрасно, але можна було зіграти ще краще. В голі, де подівся зі своєї позиції Рамос, це, звичайно, питання. Ну, але не обов'язково. Пропустили не обов'язковий гол. 1-1, позитивно. В гостях 1-1 це нормально.
Але ж могли вигравати. Тому в Києві буде битва, головне підготувати команду і будемо дивитись, що і як. Названий кращий гравець місяця, і це знову Ярмоленко. Ярмоленко тричі поспіль стає кращим гравцем, хоча ні в січні, ні в лютому не було матчів УПЛ. Ну, нічого страшного, нам приємно, Ярмоленко найкращий гравець трьох останніх місяців. На цьому будемо завершувати. Підписуйтесь на канал, ставте великі пальці вгору. Запрошуйте друзів та знайомих, коментуйте і не забувайте про спільноту УВК. З вами був Deni3D. На все добре.